Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про танк F V двісті двадцять шість Contradictious. Далі будемо просто його називати або ФВшка, або двостволка. Так ось, це третій танк з коробок, і у нього є своя механіка. Хоча на практиці, скажу, відсотків дев'яносто, можливо навіть дев'яносто п'ять усіх пострілів будуть робитися циклічно, тобто без використання е, режиму X. І тим не менше, коли ми натискаємо кнопку X, у нас з'являється можливість стріляти залпами. В такому разі ми значно втрачаємо мобільність, розкид буде як у арти, і це без жартів, розкид у танка один нуль вісім. Не найкращий час зведення, однак якщо ми влучимо, то потенційно можемо зняти не триста шістдесят, а сімсот двадцять шкоди. Як ви розумієте, працювати ось цими залпами ми будемо максимально нечасто і виключно на ближніх відстанях, тому що навіть метрів уже на сто-сто п'ятдесят, дай Боже, щоб хоча б один снаряд залетів туди, куди потрібно. Стосовно обладнання. Загартування, стабілізатор і турбіна – це по факту моя єдина і основна збірка. Хтось ще використовує вентиляцію, тому що Д П М у танка, коли ми стріляємо циклічно, максимально посередній і складає дві тисячі двісті одиниць. Однак, як на мене, все ж таки варіант з загартуванням виглядає цікавіше. Стосовно польової. В першій парі радив би ліво, тобто плюс до прохідності, друга пара на ваш розсуд, хтось поставить будування паралакса, можливо, хтось покраще зведення, я зробив пропуск. І третя пара, вона теж на розсуд гравця, часто люди використовують, наприклад, ліву пару зменшення стану, я віддаю перевагу правій польовій і покращую цим самим огляд. Якщо ви будете грати з звичайною турбіною, тоді ми слот вибираємо на рухливість. Далі переходимо до броні. ен ел де сто вісімдесят п'ять міліметрів, але під хорошим нахилом. В певних ситуаціях, коли наїжджаємо на якийсь пагорб, від нижнього бронелиста можуть бути рикошети. В інших випадках сімки, вісімки будуть це все розвалювати на виліт. До того ж, якщо сюди влучають, відкривається типово британська проблема – пошкоджують боєукладку. Стосовно танкування бортом. сімдесят міліметрів можна розводити суперника на постріл, головне не перекручувати корпус, інакше тоді вже будемо приймати дамаг через каток. Плюс є ще цікава особливість, от здається, що це скула корпуса, але на практиці це звичайний екран, і сюди стріляти, коли ми танкуємо, сенсу немає жодного. По В Л Д, ближче до стику двісті тридцять п'ять міліметрів, ближче до башти приведена броня фактично двісті п'ятдесят. До того ж є лючок мехвода і тут двісті шістдесят міліметрів. Також варто відзначити, що танк сам по собі височезний, широкий, і у нього є можливість грати від рельєфу. Так ось з такими габаритами доволі часто ми будемо грати проти суперників, підставляючи В Л Д під хорошим кутом, і тут уже приведена броня фактично двісті дев'яносто міліметрів. В топі, ну це доволі неприємний суперник. Проти дев'яток та десяток, ясна річ, голда це все буде розбирати дуже і дуже просто. Стосовно башти. Лючок сто п'ятдесят міліметрів, пробивається усіма танками, головне сюди влучити. Також, якщо опускаємо гармату донизу, тоді пробивається дах двадцять п'ять міліметрів, тобто калібр сімдесят шість плюс, особливих проблем з цим мати не буде. Сама башта в центральній частині, біля гармат, вразлива зона, в лапках, звісно, двісті вісімдесят міліметрів.
Ближче до скосів тут уже триста тридцять і триста шістдесят. Тобто, якщо там дев'ятки-десятки сюди влучатимуть голдою, вони це будуть пробивати. Для вісімок, ну це вже буде значно важче. А, є ще цікава особливість, можна піднімати от таким чином гармату, як на умовному там Емілі чи Крані, і ми будемо перекривати лючок. Якщо ми повністю максимально вверх будемо піднімати гармату, та піднімись ти, господи, а, тоді будуть пробиватися ось ці от зони, тут дев'яносто сім міліметрів, однак піднімаємо гармату не на п'ятнадцять, а буквально там на тринадцять градусів, і від цієї зони вже рикошет. Ну і запас міцності тут в базовій комплектації тисяча п'ятсот п'ятдесят одиниць. Тобто, якщо ми використовуємо звичайне загартування в слоті, тоді отримаємо тисячу сімсот. Ну, я граю з варіантом трофейним, тому в мене запас міцності буде складати тисячу сімсот двадцять одиниць. А по мобільності. Без турбіни тридцять шість, турбіною відповідно сорок один. Танк сам по собі не повороткий, і на дистанцію він максималку набирає, але робить це вкрай неквапливо. Витискає максималку доволі важко. Ну от подивіться, те, про що я говорив, габарити. От стоїть Айрон Арні, не найменший танк, але на його фоні ми просто, ну, якийсь хмарочос. Довжелезний, широчезний і височесний. Інколи це, звісно, дарує свої позитивні моменти, там від якогось пагорба можна зіграти, але, наприклад, коли хоча б та жарта буде вкидувати, ну, в таке тіло ще спробуй не влучити. Ну і тепер найцікавіше. Взагалі потрібно знайти ось той момент, аби дати можливість кинути залп. Не обіцяю, що два снаряди долетять до цілі, але принаймні побачимо, як воно все виглядає. В більшості, як я вже говорив, ми будемо працювати циклічно, тобто стріляти по триста шістдесят, ББшка тут пробиває двісті двадцять п'ять міліметрів, летить тисячу метрів на секунду. Під калібр нічого особливого, можна сказати, типовий, як для британських важких танків. На тому ж Нергалі, Каєні. Нічого кращого ми там не побачимо. двісті п'ятдесят п'ять пробиття і летить тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду. До речі, було близько. Стабілізація, саме коли ми працюємо циклічно, зведення, тут приємні. От те, що не подобається взагалі в гармати, це Д П М. дві двісті не так і багато. Майже десять секунд К Д для альфи триста шістдесят, ну, звісно, хотілося б кращого. Одна справа, коли ми граємо в затяжних боях, ну і коли трапляються класичні турбачі, там ще спробуй встигнути щось накидати. О, я не проти піджати. Так, поїхали далі. Дарма давав оцей шот, треба було просто їхати. Айрон Арні поїхав далі. Так. Ну, танки на відстрілі є. Тут мені, до речі, дуже потрібен хороший Д П М, а його якраз таки немає.
Ну, але на диво хороші союзники, які зараз принаймні поїхали в атаку. Так, буду постійно піднімати башту вверх, аби не вицілили лючок. Тут уже ренегат на голду перейшов. Ну, підтискати далі немає бажання, тому що потім в той лучок, лючок точно влучить. Зараз винесемо ренегата і тоді поїдемо. Та ні, ні, ні. <laughs> В тебе там відро таке, що треба п'ять гармат поставити. Кути мінус десять, тому в таких ситуаціях грати можна впевнено. Так. Виносимо шотний танк. А, і це ж я обвіз поставив за перший знищений танк. Відбувається такий ефект. А, протискаємо кнопку X, танк бортом. Даємо залп. От на такій відстані ми будемо влучати. Уже на відстань сто сорок метрів не факт, що снаряди залетіли. Давайте ще раз протисну X, тому що все було швидко. Більшість не зрозуміли, мабуть. Оце от наш приціл. Ладно, я з нього просто вийду, тому що зараз я трачу, втрачаю купу часу. Мені простіше дати циклічку, дати циклічний постріл. І от з такого розкида, як ви бачили, нам потрібно вкидувати. Тобто на дистанцію, там по Т сто три, сенсу стріляти немає. Це чисто в моменті, коли на тебе хтось вивалюється, як кажуть, там гріх не влучити. Все, поїхали далі. Поки Т сто три на ка де, треба ловити цей момент. Заблокували дві тисячі чотириста. Непогано. Тут же ж на базі сто відсотків буде якась ПТшка. Ну давайте заради експеримента перейдемо в цей режим. Якщо там хтось спробує по нам вкинути, можливо, дамо ось цей залп. О, ЛТшка, диви. Цікавий клієнт. Ну, ви бачили. Все. Наступний бій, я думаю, повністю проведемо нормально стріляючи. А, ще Скорпіон десь сидить там в кущах.
От буквально на градус, але не опускається тут. Так, скорпіон позаду стоїть. Потрібно як пантеру добити і потім їхати. Чудово. Так, а можна трохи їх тут з центра піднапрягти? Простріли там хороші. Добре. Ще раз спробуємо на дистанцію. Ну, можна сказати, це успіх. Принаймні два снаряди полетіло в ціль, один каток без дамага, один з дамагом. Так ось, якщо ми зробили ось цей залп, а далі нам потрібно почекати двадцять секунд, поки відбудеться повна зарядка, і тоді лише ми зможемо або стріляти залпом, або вже працювати циклічно. А дати залп і почекати там десять секунд і почати стріляти, такої можливості у нас немає. Потрібно повністю витратити двадцять секунд. Така от особливість цього танка. Залп, можна сказати, це в певних моментах фановість. Бували, звісно, випадки, коли там потрібно було швидко забрати суперника, який мав шістсот плюс хп, і в якихось випадках це і бій рятувало. Але, як правило, працювати ми на цьому танкі будемо саме почерговими пострілами. Де той револьвер? То є простріл, то немає. Ну, майже. Нарешті. Хоч не дарма їхав. Ясно. Ну, я ніби ще встигаю дати альфу. Ми з Айронарні десь плюс-мінус однаково зарядимось. Ех. Точність. Добре, три п'ятсот накидали, тисячу асиста, ну і тут заблокували чотири тисячі. Ну, карта насправді хороша і ситуація приємна. Якби була в сетапі арта, так агресивно я, мабуть, не грав би. І плюс союзники також продавили калінію, а це не часте явище. Як правило, буває, підтискаєш сам, ПТшки стоять позаду, камери поставили і знімають, як тебе розвалює ціла команда.
А тут союзникам респект. А, по фарму сто сорок три тисячі. Це за сім хвилин і за нанесені три з половиною тисячі шкоди. Стосовно снарядів. Основний коштує тисячу двісті, це не так і мало, і голда, ну, класика жанра, чотири вісімсот. До речі, забув сказати, калібр гармат сто п'ять міліметрів. Полетіли далі. Знову до вісімок. Це подобається. Відкатав, до речі, на цьому апараті цілий стрім. Вийшло десь триста середньої шкоди. Ну, потрібно сказати, що рандом тоді був хороший. На диво. Ну, до речі, от габарити. Зверніть увагу, стоїть ІСМ. Маленький, компактний, і на його фоні наш Титанік. Так, полетіли в місто. От не можна сказати, що це якийсь там абсолютно неграбельний танк. Ні, він цілком хороший, але, мабуть, більшого хотілося б отримати від цієї механіки. Візуально ці от е, зелені підкови, приціл виглядає непогано. Таке враження, ніби скачав якийсь модпак, вибрав всі моди, які звідти є, і встановив такий приціл. А якість самої механіки, ну, я думаю, тут без коментарів. А, до речі, я часто приїжджаю в оцю позицію. Здається, що тут я зараз буду світитись. Так, я тут буду постійно світитись. E L C вже майже прожав. А де ж тоді в них е, оцей от E L C з двома бурасками? Так, сто третій там через півкарти їде. Ано. Було близько. Добре, тепер будемо відкидувати по цій двостволці. Ага, у нього якраз лючок не закритий, то є шанси влучити. Аби тільки не був турбач.
А він залпом хотів вкинути. А куди, куди він хотів мене пробити? В лючок двома снарядами? Цікаво. Так. Давай. Лети. Працює? А ну. Лети. Ні, почекай. Та ладно. Ясненько. Було б непогано трохи зблизитись. Піджати разом з союзниками. Почекайте, почекайте. Та ну це капець, буде летіти в цьому бою чи ні? Рахунок нуль три, це поразка, вже й так видно. І от питання просто, скільки мені дозволять вкинути. Добре, поїхали до Каєна, там ще рога. Бідолашна сама катається. Можливо, Е Л С тут вдасться зняти. Ні, я навіть його не побачу. Ага, і вивалюється просто вся компанія. Нормально. А якщо ми зараз вкинемо залп? А оце було прикольно. Вперше, до речі, щось подібне вдалося зробити. Як правило, залітає просто дамаг, а тут ще й підпал. О, зараз по нам також вкинуть. Мабуть, останній постріл в цьому бою. Так. тисяча вісімсот. Ну, якість стрільби, м'яко кажучи, в цьому бою бажала кращого. Просто купа зафейлених пострілів. Не стріляли ми там з відстані п'ятсот метрів, як це було під кінець бою на піщаній річці. Ми працювали так, з такої класичної відстані важкого танка, але летіло аби куди. Мабуть, єдиний позитив — це що те, що заблокували дві тисячі сімсот. Хоча за це, звісно, срібла не дають.
п'ять асиста, тисяча вісімсот десять настріла. І я ще й другий в своїй команді за цим показником. Ось так. тридцять дві тисячі пофармили. По показникам дві тисячі шістсот середня шкода, п'ятсот асист, середня заблокована шкода, фактично три тисячі чотириста. Такий собі маус. Ну, насправді це просто пощастило. Якісь аномальні дві катки. Якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.